Псалом 25, переклад Івана Огієнка. Суди мене Господи, бо ходив я в своїй непорочності і надіявся на Господа, тому не спіткнусь. Перевір мене Господи, і випробуй мене перетопи мої нирки та серце моє, бо перед очима моїми твоє милосердя. І в правді твоїй я ходив. Не сидів я з людьми неправдивими і не буду ходити з лукавими, я громаду злочинців з ненавидів, і з грішниками я сидіти не буду, умию в невинності руки свої і обійду Твого Господи-жертівника, щоб хвалу тобі голосно виголосити. Та звістити про всі чуда Твої. Господи, полюбив я оселю дому Твого і місце перебування слави Твоєї, не губити моєї душі з нечастивими та мого життя з кровожерами, що в руках їх злодійство, що їхня правиця наповнена підкупом. А я буду ходити в своїй непорочності, визволь мене та помилуй мене, нога моя стала на рівному місці, на зборах я благословлятиму Господа. Переможного миру вам!